Вінницький технічний фаховий коледж оголосив про незвичайний збір. Викладачі та студенти збирають вже вживані прилади, зокрема саме електронні сигарети, упси та саме зарядження до ноутбуків. Сьогодні я завітала до коледжу, аби дізнатися, як працює ця вся система. Мені в цьому сьогодні допоможе і розкаже Олексій Грабенко, це викладач фізики. Пане Олексію, вітаю вас.
Вітаю.
Підкажіть, як за допомогою вживаної електронної сигарети можна зробити зарядний пристрій, зокрема павербанк?
Зі звичайних електронних одноразових цигарок хлопці роблять павербанки. Причому павербанки ці не такі гарні, як в магазині, може не такі маленькі, як в магазині, але, як показала практика, так працюють вони як і звичайний павербанк, так само можна їх заряджати, розряджати, робити їх можна в різній ємності, і заряджати від них можна до 4 до 5 телефонів, так же само, як і від звичайних. А робиться дуже просто, в принципі. Витягується ось акумулятор від цього, спаюється. Ось приклад такого павербанка. Як ви бачите, тут у нас 7-14 батарейок. Це ємність такого павербанка близько 10 тисяч міліампер годин. Такий павербанк на ринку коштує близько 500-600 гривень. Тут же він обходиться набагато дешевше, бо купити потрібно тільки плату. І працює він, як і звичайний павербанк, і ми можемо перевірити це навіть на вашому телефоні.
Давайте спробуємо. Ось мій телефон. Вмикаємо. І бачимо так, що є зарядка. У мене 90% так. І навіть пишуть да, на вашому павербанку, скільки залишилося заряду.
Так. Причому, що одночасно можна заряджати зразу до двох гаджетів. Це не обов'язково можуть бути телефони, це можуть бути рації, які заряджаються від USB. Ну, це, скажімо так, не самий великий павербанк. Якщо ми візьмемось зараз, нас готуємо ми до відправки їх на схід. От цьому павербанку близько 20 тисяч міліампер годин. Тобто він може зарядити 4, а то й 5 повністю телефонів з нуля.
Потужніший, набагато, я так розумію.
Набагато потужніший. Тут близько 25 батарейок таких. І, відповідно, заряджає він набагато більше.
Збір у вашому закладі ще триває. Підкажіть, можливо, що ви ще потребуєте. Ви зазначали у своїх офіційних сторінках про те, що вам потрібні вживані саме цигарки електронні, а також упси і, звісно, зарядки до ноутбуків. Можливо, ще якась техніка вам необхідна для того, аби створювати гарні підзарядні станції для наших військових.
Саме з електронних цигарок робимо павербанки, також робимо павербанки із батарей від ноутбуків. Нам на їх присилали навіть з Італії. З упсів ми робимо інвертори, тобто перетворювачі напруги з 12 на 220 вольт, що дуже зручно там, де світла немає, а потрібно підживити чи зарядити, чи пристрої, які працюють саме від 220, в тому числі і Starlink.
Також збираємо великі сонячні зарядні станції. Ну, там ми більше закуповуємо комплектуючі. Наша є збірка, і така вже станція, дві таких станції вже допомагають хлопцям живити пристрої.
Кому надсилаєте свої пристрої? Ви особисто з військовими спілкуєтесь, чи все ж таки співпрацюєте з волонтерами і вже по їхнім запитам відправляєте свої вироби?
Трохи відправляємо своїм, трохи по запиту волонтерів. Ось, наприклад, остання партія павербанків, там буде їх 6 чи 7, відправляємо саме на схід, в район Бахмута. Дядько одного з наших студентів, в тому числі він також виготовляв один із павербанків, зараз захищає нашу країну там, то вирішили відправити саме в підрозділ, де служить родич нашого студента.
Скільки студентів вам допомагають у виготовленні таких потужних приладів і скільки потрібно часу для того, аби виготовити один павербанк?
Потрібно близько 2 днів. Чому? Тому що потрібно розібрати досить таки велику кількість цих електронок, перевірити всі батарейки на їх акумулятори, на їх роботоспроможність, потім їх спаяти до плати, знайти ще відповідний корпус, з чим ми зараз також <laughs> штовхнулися з цією проблемою. І, в принципі, павербанк готовий. Студентів так, щоб постійно, в мене є таких 15, які по моєму запиту зразу приходять на допомогу. А в принципі, в нас задіяно, які от хоч по одному якомусь приладу робило, ну, десь до 70 чоловік.
А що стосовно сонячних зарядних станцій, я думаю, що вони більш потужні і, напевне, вони більше потребують якогось альтернативного джерела, що буде допомагати живити щось. Підкажіть, будь ласка, як ви її укомплектуєте і що туди потрібно вмістити, аби вона працювала повноцінно?
Сонячна зарядна станція – це набагато серйозніший проект. Він потребує і вкладень значних фінансових, тому що ми комплектуємо сюди не те, що ми самі робимо, а покупне. І трошки більше часу, трошки більше зусиль. Комплектуємо їх в такі от ящики. Підключаємо до них сонячну панель, яка дозволяє заряджати від сонця. Зараз буде весна, сонця буде більше. Всередині комплектуємо акумулятором автомобільним, комплектуємо інвертором, який перетворює напругу. Тут ще буде контролер сонячного заряду, який саме буде показувати, наскільки заряджений акумулятор. Виходи під зарядки, під USB. Окрім того, ще в кожен такий комплект пакуємо зарядку для акумулятора від мережі, якщо є можливість, щоб не від сонця, а швидше зарядити акумулятор, щоб він був в готовності працювати.
В принципі, таких дві поїхало. Від хлопців скарг не було, було тільки <laughs> дякую. Так що думаю, що ми продовжимо над цим працювати, тим більше, що воно потрібне там.
Чи охочі вінничани долучаються до вашого збору? Скільки вже принесли тих чи інших речей, за допомогою яких ви можете ще виготовити павербанків чи ось таких зарядних підстанцій?
Якщо говорити саме про електронні сигарети, то вінничани активно долучаються. Хтось приносить 2-3, кидає, в нас на першому поверсі є така скринька спеціальна, а хтось приносить цілий пакетик. Також присилають нам їх з усієї України, із Херсона, з Миколаєва, з Полтави. За цей час ми вже їх опрацювали, близько мішка. За цей час з них ми вже виготовили близько 15 павербанків, кожен десь по 15-20 тисяч міліампер годин. Ну, якщо брати в еквіваленті заряджених телефонів, це близько 70 телефонів. На даний час ще залишилось в роботі 7 чи 8 павербанків, і, в принципі, матеріали в нас вже і закінчилися, тому що все те, що нам поприносили, все пішло в роботу.
Дякую вам, пане Олексію, вашим студентам, що ви займаєтеся такою гарною справою, що ви допомагаєте нашим військовим у такий непростий час. А я закликаю наших глядачів для того, щоб вони теж долучалися до цього гарного збору, аби приносили вже вживані речі, ну і, звісно, долучались до того, аби ось чудові студенти виготовляли павербанки та інші пристрої, які допоможуть нашим військовим.